Чому Т Ц К так активно почали проводити мобілізацію останніми днями? Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всі ви бачили, що зараз відбувається в Україні, і як геноцидники з Т Ц К та поліції пакують зараз всіх підряд. І коли я кажу всіх підряд, то я маю на увазі всіх підряд. Вчора в Харкові лише завдяки небайдужим перехожим вдалося відбити шістнадцятирічного хлопця. Уявіть собі, ТЦКшники навіть не перевіряють документи, вони просто кого побачили на вулиці, того і спіймали. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Також проводяться рейди по всім містам, це торгівельні центри, тренажерні зали, бари, ресторани. Коротше кажучи, пішла тотальна мобілізація. Ви знаєте, є навіть недалекі трошки люди, які кажуть, все правильно робить Т Ц К, тому що хлопців на передовій треба міняти. А тому що, а чому це одні воюють, а інші не воюють? Але ось е, знайшлося чітке пояснення, для чого Т Ц К все це робить. Воно, в принципі, було давно відомо, але зараз це просто чергове підтвердження. Харківський блогер Женя Зуб опублікував переписки із постраждалими, яких пакували Т Ц К. Це лише по Харкову. Один із них пише, що його загребли ТЦКшники і вийти він зміг тільки за п'ять тисяч доларів. Окрім цього, він ще повинен тепер кожного місяця заносити в Т Ц К по тисячі доларів для того, щоб його не чіпали. Інша історія. Чоловіка викрали на вулиці, просто вийшов собі з дому чоловік в магазин, його по дорозі викрали і його тиждень тримали в якомусь підвалі ТЦКшники. Розумієте, ТЦКшники. Тиждень тримали в якомусь підвалі, поки він не знайшов дві з половиною тисячі доларів, щоб вони його відпустили. Ось для чого проводяться всі ці рейди. Їм абсолютно плювати, що там відбувається на фронті. Їм абсолютно плювати на всіх тих пацанів, які там гинуть кожного дня. Їм диктаторська влада Зеленського розв'язала руки і дала добро на те, щоб вони гребли всіх і вся, лише для того, щоб заробити побільше грошей. Тому що ви маєте розуміти, що вся ця, все це беззаконня Т Ц К і поліції, воно все кришується отам зверху, українською владою. І всі ті гроші, які вони зараз вибивають з українців, вони собі залишають лише частинку, все інше йде туди наверх. Саме тому все оце посилення мобілізації, яке відбувається останніми днями, ніщо інше, як простий заробіток грошей. Ну і другий мотив цієї посиленої мобілізації – це залякати українців. Тому що Зеленський прекрасно розуміє, що не сьогодні, завтра, але терпець у людей може увірватися, і почнуться бунти, і почнеться переворот. І йому це абсолютно не потрібно. Саме для цього він натравив ТЦКшників та поліцаїв на українців, для того, щоб у тих навіть думки не було про те, що в них є там якісь права, що є якісь закони, є якась конституція. У них повинна бути лише одна думка: як сьогодні, вийшовши з дому, повернутися додому. А, ну і саме головне, як не здохнути з голоду. Тому що з постійним оцим підвищенням тарифів і податків у людей все частіше починає з'являтися така думка.